Це якраз екземпляр, який ми привезли з Київщини останній раз, коли ми були, крайній раз приїхали. Оце є ураган, оце менші, це двигун урагана, оце смерч.
Це снаряди, якими, зокрема, росіяни обстрілювали Київщину і які дотепер знешкоджують піротехніки. Такі, як ці хлопці, фахівці групи піротехнічних робіт Головного управління Де Ес Ен Ес у Тернопільській області. Вони працювали поруч зі столицею протягом вересня і жовтня.
Також от танкові міни, ну це Друга світова, <clears throat> а саме в основному попадалися Т М шістдесят два, оце М це металева, і були частіше Т М шістдесят два П, це пластмасова міна. Ще плюс того, якщо попадалися, могли бути сюрпризи під ними. Ну, також ну, попадалися і ставили їх.
Це міна під міною?
Так, це міна під міною, це вже були, як то кажуть, пастки для саперів. Ставили танкову міну, яку видно було так візуально, а біля неї ставили протипіхотні міни.
Завдання саперів – знешкодити небезпеку, аби ніхто не отримав травм. Є боєприпаси, які знищують на місці, є інакші, які треба транспортувати у спеціальні кар'єри і там підривати.
Вибухонебезпечні предмети, їхня якби, задача вбити або покалічити, вони її виконують на оцінку п'ять балів. Так що тут немає різниці в особливості якихось територій, всі території у нас, що стосується навіть так само і нашої області.
Головним завданням на Київщині, розповідають фахівці, було обстеження присадибних ділянок, щоб люди могли безпечно повернутися додому. Далі – розмінування полів і лісів. Реагували на звернення від електриків чи газовиків.
Обстеження лінії електропередач, високовольтних ліній. Також працювали із службою, аварійною службою газу, перевіряли газорозподільчі комплекси, газорозподільчі пункти, щоб вони також не були заміновані, адже з досвіду інших груп було таке, що були і заміновані газопроводи.
Загалом завдання фахівців були різні, та головне – зробити наші українські землі знову безпечними для життя. Зараз піротехніки, так би мовити, відпочивають, адже вже незабаром ротація і виїзд далі – розміновувати інші області України.
Я готовий в будь-який момент, так. В будь-яку точку планети. <laughs> Ні, це чесно, в мене, в мене сумка постійно зібрана ще з чотирнадцятого року.